Вишиванка — не просто елемент гардеробу, це символ, символ української культури, пам'яті, історії. В травні, в День вишиванки, її одягають мільйони українців на свято, на роботу, в школу, а дехто щодня, бо відчуває, що це важлива частина його ідентичності. Наші журналісти вирушили у маленьке розслідування і дізнались всі секрети, як придбати справжню традиційну вишиванку, яка зберігатиме тепло українського серця на довгі роки. Українці дедалі частіше повертаються до традицій. Вишиванка стає важливим елементом щоденного гардеробу. І для тих, хто не встиг придбати вишиванку, порадимо, як обрати свою і не помилитися з якістю. Вирішили поспілкуватись з майстринею Ольгою, яка присвятила цьому заняттю вже 20 років. Вона поділилась з нами своїми секретами створення вишитої сорочки. Каже, вишивала і рушники, і картини, а першу ж сорочку вишила вже на пенсії собі.
У мене є мого покійного батька вишиванка, і узор з неї оце. І я його просто скопіювала. І я й подумала, може, мені для себе вишити. От це я вишила дві. Ну, я рідко, тільки вдома на сімейному святі можу надіти.
А далі пані Ольга звернулась до джерел, що розкривають символіку та глибокий зміст української вишивки. Вона намагається дотримуватись традиційної схеми, адже кожен хрестик має своє значення і несе особливу енергетику. На створення однієї вишиванки в середньому йде близько місяця, бо більше 3-4 годин на день вишивати складно, надто велике навантаження на зір та руки.
Якщо матеріал этот я шию на габардині, він не так жакається, ну, нарядніше як-то, біліше матерія. А як проста вже тканина, то не так воно. Раніше матерія на сорочку було 26 рублів габардин починався, потім 52, зараз уже 100, один метр. Метра півтора надо тканини, да, допустим, это рублів 150, да. Нитки – это акрил, вот это в основном. Что такое акрил? Это шерстяная нитка, она не линяет, но она, когда ее распариваешь, она получается этот узор как набитый. І якщо муліне, то просто хрестик. Видно, що це хрестик. Кожний виріб, ну, по-другому можна оцінити. Есть маленький заказик, допустим, вот малюсенькие там полосочки, да, это одна цена. А если круте тут і так, вокруг, то зовсім, зовсім друге. Тут по ціні не зорієнтуєшся.
Договірна <laughs> повинна бути ціна.
Точної вартості своїх вишиванок пані Ольга не називає, адже кожну з них створює виключно на замовлення для весіль, хрестин або ж як пожертву на добрі справи. Для неї це не бізнес, а справа душі.
Ну, інколи мені давали грошей, ну, для матеріалу і для ниток. І я не відказувалась, ну і не настаювала.
Ми підрахували, тканина та акрилові нитки для вишиванки коштуватимуть приблизно до 600 гривень. Але найдорожче в цій справі – це кропітка ручна праця та глибокий сенс, який майстриня вкладає у кожний виріб. Поспілкувавшись з майстринею, ми зрозуміли, що придбати автентичну річ, вишиту руками, достатньо складно. Тому вирішили завітати до торгового центру, щоб з'ясувати, що пропонують магазини на своїх полицях. Як виявилося, знайти спеціалізовані магазини з традиційним українським одягом у Кам'янському – завдання не з легких. Лише в деяких магазинах, як от «Капсула» та «Селяві», вдалося знайти кілька варіантів автентичного українського вбрання. Один варіант вдалося знайти в магазині жіночого одягу «Лоренс». А більше варіантів вишиванок ми знайшли в магазині жіночого одягу «Віджи».
В нашому магазині можна придбати, звичайно, як вишиті сорочки, так і сукні. Вони будуть з льону, гарної тканини, яка буде дуже приємна на дотик і на довгі роки. І по ціновій політиці можу приблизно зорієнтувати десь плюс-мінус від 1000 гривень. На перше, що треба звернути увагу, це наскільки взагалі подобається колір, візерунок, форма. Тому що це як частина тієї душі, яку ти обираєш для себе.
Юлія має чітку позицію – популяризувати українське серед молоді та підтримувати українського виробника. Автентичних речей представлено небагато, але більшість вироблені в Україні.
На початку війни, то хочу сказати, що попит був дуже великим, оскільки кожен хотів показати, заявити про себе, що ми українці, ми сильна нація, ми зможемо все і показати це всьому світові.
Нам не тільки вдалося поспілкуватися з власницею магазину, а ще й приміряти ось таку гарну сукню з дуже демократичною ціною – 1800 гривень. Попит на вишиванки традиційно зростає перед великими святами – Великоднем, Днем вишиванки, Днем Незалежності. Ще один популярний вид купівлі одягу – онлайн-шопінг. Ми поспілкувалися з дизайнером-орнаменталістом Ріка Мари. Це популярний український бренд з Харкова, який позиціонує себе як виробник одягу з багатим декором, зокрема з елементами української вишивки.
Вишивка, вона стала таким собі ідеальним інструментом, який поєднує і глибоку культурну спадщину, і високу моду.
От в кожному такому принті, в кожній нашій розробці ми щось таке вносимо, якийсь отакий от сенс.
Онлайн-замовлення – це зручно, але складніше обрати. Анастасія радить уважно читати опис, звертати увагу на умови, що пропонує магазин, наприклад, повернення, обмін речей та післяплата.
Перше правило. Ну, ви повинні подивитися асортимент, що ви хочете, оприділитися з цим. Далі ви повинні розуміти, із чого виготовляється модель. Тобто ми, наприклад, працюємо тільки з натуральними тканинами. Це може бути льон, це може бути віскоза, це може бути котон. І є така нова, дуже цікава тканина, тенсель називається. І звертати, звісно ж, увагу на орнаменти, що вам до вподоби, для чого ви хочете, наприклад, вишити одяг придбати на кожен день чи на свята. Наші дівчата допоможуть із розміром. Речі, які ми намагаємось виготовляти, це речі, які вони якби не підганяються під фігуру, вони є такі більш-менш варіативні, тобто із розміром ви вгадаєте.
На створення однієї моделі виробнику потрібно до 3 тижнів. Багато тканин зараз доводиться закупати за кордоном, бо в Україні ринок втратив різноманітність через складні умови. Тож вартість вишиванки залежить від якості матеріалів, складності роботи і, звісно, розміру вишивки.
Футболка. От я беру наймінімальніше, ну, тобто це іде футболка з вишивкою. Така футболка, якщо я не помиляюся, в цінах я можу плавати, але в тому році ціна її була щось біля 1700 гривень. Якщо далі вже там пішли сукні, там може варіюватись ціна, мабуть, що до там десь 4 тисячі.
Переваги онлайн-шопінгу – великий вибір моделей. Та є нюанси – доставка займатиме кілька днів. Проте кам'янчани до свята готувались відповідально. На вулицях повно людей у вишиванках.
Де придбали вишиванку?
В Кам'янському, де не пам'ятаю, сподобалось, придбала, бо шукала так.
Я відпочивав роки 5 тому у Східниці. Там дуже цікаві речі. В такому плані мені дуже сподобалось, бо я ношу такі речі. Я не брав білу, бо ношу під джинси.
Брали на Західній Україні. Можна сказати, що це традиція. Кожен раз, як їду, якусь вишиваночку там беру, бо там якось вони яскравіші, і вибір, мабуть, більший. Я, в принципі, люблю вишиванку. Вже років 15 і вишивати люблю. Рушники і все, то мені це, в принципі, одяг подобається, я можу його одіти навіть не в день вишиванки.
Багато грошей віддали?
Немало. Там це машинна робота, вони мені сказали правду, там місцеві. А та, що ручна, дуже забагато. Я хотів жінки взяти плаття, там не вистачило коштів.
Біля між 1000 гривень і дві, десь так.
Так, по середньому, мабуть, десь тисячі півтори.
Для кам'янчан сучасна вишиванка – це не просто елемент одягу, це прояв ідентичності, свідомий вибір, шана до власного коріння. І сьогодні доступно безліч фасонів, стилів і цінових категорій. Тож кожен українець може знайти саме ту вишиванку, яка стане частиною його особистої історії.